Повинно бути розуміння, що ті хлопці та дівчата, які повернуться з війни, з фронту, ми маємо їх зустріти по-людськи, як має бути. Тому що ми з вами тут в тилу живемо, працюємо завдяки нашим військовим Збройним силам України. Тому я ще раз і ще раз дякую Збройним силам України, я ще раз і ще раз дякую українському народу, українській нації, я ще дякую ще раз і ще раз всім вам, підписникам каналу, які дивляться мої відео, ставлять вподобайки, роблять коментарі. І завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість бачити їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Отож, повернення військових після війни в Україну. Що очікує Україну? Пишіть ваші коментарі з цього приводу, друзі. А на сьогодні поки що все. Отож, добре.